двадцять першого листопада ми згадуємо тих, хто вийшов за своє право бути собою, гідними і вільними. Тоді гідність захищали на барикадах. А де ми її захищаємо сьогодні? Сьогодні гідність починається із знання. Бути гідним – це постійно вчитися, розуміти світ, відрізняти правду від маніпуляцій. Це наш інтелектуальний фронт. Гідність – це відповідальність перед своєю країною. Це щоденний вибір допомагати, волонтерити, відбудовувати. Це здатність діяти для спільного блага, не чекаючи вказівки. Справжня гідність виявляється у стійкості. Це здатність підійматися після падіння, зберігати людяність у темні часи та будувати плани на майбутнє, попри всі виклики. Це наша незламність. Бути гідним українцем сьогодні – це не героїчні подвиги раз на рік, а щоденна праця, відповідальність та віра. Це ваш вибір, це ваша можливість. Живіть гідно! Слава Україні!